У спортивній залі Косівщинського ліцею імені Лесі Українки зібрались найзавзятіші юні спортсмени.
Ми будуємо якісь тактики, як правильно стати, кому як подавати. Тому ми готуємось, ми готові, готувалися протягом кількох тижнів.
Настрій у нас чудовий. Деякі дівчата дуже давно вже грають в волейбол, а деякі ось тільки недавно почали.
Шлях у великий спорт до перемог світового рівня розпочинається з наполегливих тренувань у дитячих спортивних секціях. Олексій Шелест – випускник Косівщинської школи, тренер вищої категорії, майстер спорту України міжнародного класу, 20-разовий чемпіон України та міжнародних турнірів зі спортивної ходьби. Своїм власним досвідом у спорті мотивує учасників шкільної ліги «Пліч-опліч» активно займатися спортом.
На власному прикладі, на прикладі мого учня, який зараз є кандидатом на цьогорічні Олімпійські ігри в Парижі, у Франції. Простий хлопець з села, поставивши мету, наполегливо працюючи, йде до своєї мрії. Він досягне її.
Спортивний проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» започаткований вперше в Україні і активно підтриманий у школах на Сумщині.
З задоволенням сьогодні бачу, що у нас в суспільстві, у нас в Україні почала діяти шкільна ліга цього проєкту «Пліч-опліч». На сьогоднішній день по Сумській області проведено 700 змагань. Всього 1211 команд, які приймають участь.
До участі у спортивних змаганнях шкільних ліг свої спортивні команди школярів підготували у 47 громадах Сумщини. Спортивної завзятості, волі до перемоги і виходу до обласного та всеукраїнського фіналу побажав командам Косівщинського ліцею голова Степанівської громади. У спорті, як і в житті, гасло всеукраїнського проєкту шкільних ліг «Пліч-опліч» «Переможемо разом».
Це дуже правильно, що в цей час президент нашої країни започаткував ці змагання. В великому спорті ми показуємо наш козацький дух, нашу готовність захищати нашу батьківщину на полі бою і на спортивних майданчиках.
У проєкті шкільних ліг команди змагаються у 5 видах спорту – черлідинг, спортивне орієнтування, футзал, баскетбол, волейбол. Важливо, що особисті вміння кожного вкладаються у спільний результат всієї команди на честь класу та школи. А для команд, які стануть регіональними фіналістами, ще й місія гідно представити рідну Сумщину на всеукраїнському рівні. Новини СТС.